Як пройшли мої перші три дні нового року? Першого січня був у своєму оливковому саду, зняв відео, виклав на YouTube. Потім трохи покатався на мото і завершив день затишним вечором вдома. другого січня був ідеальний сонячний день, щоб почати мою зимову традицію. Я приходжу до моря, заходжу у воду і просто лежу на поверхні як поплавок. Слухаю хвилі і спостерігаю за птахами. А ввечері проста радість – піца і кіно вдома. третього січня, сьогодні, я вирішив вийти в море на сапі. Взимку тут особлива атмосфера. Немає туристів, пляжі порожні і тільки рибалки зранку виходять на роботу. За три хвилини від дому я вже біля води. Розкладаю, накачую сап і вперед у море. Я відплив від берега десь на півтора кілометри і просто бовтався на воді. Дивився на горизонт і дихав. Погода була сьогодні майже ідеальна. Хоча море може завжди змінитися, і досить раптово піднявся вітер, і на зворотньому шляху довелося серйозно попрацювати веслом. Але саме тому кава в улюбленому барі після цього смакує ще краще.